Доброго ранку. Перед посівом соняшнику зараз хочемо підготувати. Коротше, поки я культивував сівалку, хлопці пропашну підготовили. Зараз готуємо оприскувач, тому що десь 1 травня треба буде виїжджати, вносити гербіцид на пшеницю вже. Бур'яни лізуть, але треба ще трохи почекати падалицю, ще не дуже вилазить. Хоча вже тепло, за неділю должно все повилазити. Так, що по роботі? Цепляємо Landini 110 до оприскувача. Landini у нас на вузькій резині. Скати, ну, 30 см ми міряли. Передні, задні трошки ширше, 35. 340 на 85. Бачите, яка вузька резина. Майже як на оприскувачі. Спеціально брали такий трактор в такій комплектації з двома виходами гідропари. По мінімуму, щоб було тільки для оприскування. Оприскувач цепляється на брус. Що зробили? Перебрали кардан, поміняли масло в насосі, тиск провірили, замінили всі резинки, замінили шлангу уровня, кожен рік її міняємо, вона за рік просто мутніє, вже нічого не видно. Перемили всі фільтра, ми їх мили на осінню, але перед сезоном ще раз перемили всі фільтра. Зараз восстанавливаємо навігацію, ставимо назад сюди. Ну, не автопілот, а тільки курсовказівник. У нас звичайні форсунки, по-моєму, агропласт, як то так називається. Да, агропласт. Звичайний Кронос на 3 куба. Більш ніж достатньо. Бризкаємо ми з нормою 250 літрів на гектар. І того на одній заправці одного оприскувача вистачає на 20 гектарів. Це вже так солідно. Встигаємо і воду возити, і бризкати. Пробували меншу норму працювати, але не то. Треба якраз десь 150 ідеально. І для гербіцидів, для фунгіцидів, для листового підживлення це класно. Також оприскувач у нас має допоміжну функцію, чи як правильно, комплектація. З заводу замовляли з такою змішкою, вона дуже добре розчиняє сухі добрива та карбамід. Ми користуємося сухими мікродобривами, концентратами і самі підготовлюємо до того, як треба. Далі покажу, будемо запускати сьогодні його. Пробризкаємо, провіримо все, що працювало, відкалібруємо і поки що в гараж.
Так, ще потроху вже звозять. В цьому році дуже запіздало, Ерідон працює. Привозять соняшник. Тільки-тільки. Ми б вже виїхали, мабуть, сіяти, але ще не приїхав соняшник під Євролайтінг. Був би соняшник і добрива вже б сіяли. Добрива тільки грузяться, будуть все на наступному тижні. Ось таке підживлення. Це у нас бор. Для соняшнику ми використовуємо. Також для соняшнику ми використовуємо від компанії Кісон Плантатор. Дуже гарне добриво. Дуже третій рік пользуємося, дуже гарно себе показує. Формула в нього чудова. Коротше, плантатор ми вносимо на пшеницю. І на пшеницю додаємо плантатор та карбамід. Коротше, кілограм плантатора і 5 кілограм карбаміда. А на соняшник вносимо кілограм плантатора і кілограм бора. Соняшник сіємо 50479 та 5053, по-моєму, ідея. Да. 5053. Ще під Євролайтінг не пам'ятаю, який батька взяв, потім поснімаю. Також користуємося оригінальними препаратами. Або Корвета, або Бас. На пшеницю користуємося Примою Форте. Дуже якісно, як правильно сказати, вона тримає гарно бур'яни, в неї є післядія. Тобто поля не треба відразу за комбайном, там через тиждень бур'яни не лізуть. Поля стоять чистіші. Взяли в цьому році на пробу от Айфагрі Ретрон, це так, по-моєму, це той самий Грандстар, якщо не ошибаюсь. Та, звичайно, оригінальний. Це ж у нас це Євролайтінг плюс оригінальний. Покажу в цьому році, якими нормами ми працюємо. Вже кожного разу буду, як на полі будемо щось робити по оприскуванню, буду показувати. Все-таки оприскування — це один, мабуть, з головних таких процесів. Треба якісно, з якісною нормою це все зробити і внести. Ну, дуже багато чого залежить від цього. Виїжджаємо. Да.
Тікає туди. Так, зняли всі форсунки. Передивимося, перемиємо. Не всі пропустили. Що ще робимо? Міняємо оприскувач вже 4 роки. Чи 5, чи 4 рік, не пам'ятаю, треба глянути. Надо на цей год всі пальці. Зараз на всіх пальцях выработка. Короче, зараз до токаря. Всі пальчики нові. Потому що буде розбивати дальше. Не хотілося б. Поки планів заміни оприскувача нема. Міняємо всі з цієї сторони. І аналогічно потім ту сторону. По очереді. Доготавлюємо і на вихідні. Так, а ще раз ще запишу відразу огляд маленького Landini, поки він нам губи накрашені, як скажуть. Готовий він до посіву. Має 4 пари гідровиходів. Категорія навіски друга. Самий простий трактор. Все на механіці. Паливна. Звичайна механічна. Так. Ух, кресло. Що маємо? Звичайну механічну коробку, газ, тормоз, зчеплення. Реверс має три положення: вперед, назад та швидкісний режим для транспортних робіт. Світло, ручний газ в такому зручному місці, легкий, плавний.
Джойстик для двох гідровиходів, двох пар. І ще два рычага, але вони зняті, ми ними не користуємось. Також гідровиходи регулюються. Потім навіска. Можна відрегулювати верхнє і нижнє положення, як треба. Має діапазон три передачі робочі. Черепашка, чоловічок, зайчик. І 4 скорості. Перша, друга, третя, четверта. Тобто має 12 передач робочих вперед і 12 назад. І має ще одну повишену передачу для транспортних робот. Розетка, кондиціонер, світло, ВОМ або ну, включений, або движення. 1000, 1540 і передок. Самий простіший трактор, який може бути. Нічого не треба. На даному тракторі ми вже відпрацювали 2600 фільтра масла. Нічого не робили. Мотор Perkins. Простий, надійний, з механічною паливною системою, ніякої електроніки. Все дуже як-то так просто, коротше. Бак великий, бак 80 літрів на день, в принципі, майже для всіх робот хватає. Все, сьогодні майже все подвозимо пальці, поточимо і шабаш. Праздники, завтра Страсна п'ятниця, ніхто працювати не буде вже. Великдень на носу. Тому всіх з наступаючими праздниками, гарних вихідних та мирного неба. До побачення.